Що таке угода зі слідством? Угода про визнання винуватості – це спосіб покарання злочинців, який використовують у багатьох країнах світу. Це компроміс між обвинуваченням та підозрюваним, від якого мають зиск обидві сторони, а також держава. Укладаючи угоду зі слідством, правопорушник визнає свою провину, відшкодовує збитки, судові витрати та сплачує штраф. Угода може містити й інші зобов'язання, наприклад, перерахування коштів на Збройні сили України. Натомість правопорушник отримує пом'якшене покарання. Держава не тільки повертає кошти, але й економить час і ресурси, що дозволяє зосередитись на інших злочинах. Слідство також отримує свідчення стосовно співучасників злочину. Це дає змогу притягнути до відповідальності більшу кількість злочинців. Укладаючи угоду зі слідством, правопорушник завжди визнається винним і отримує вирок. Він притягається до відповідальності тут і зараз. Злочинець також втрачає можливість займати державні посади в майбутньому та потрапляє до реєстру корупціонерів. Невиконання угоди передбачає кримінальну відповідальність. Особа може отримати реальний строк за скоєні злочини та додатковий за порушення угоди. Угода зі слідством не є індульгенцією чи прощенням. Це ефективний та дієвий метод покарання злочинців.